Отака книга. Раз. Так, книга номер два. Що прям тако? Як дам. Так, сто магічних фарбов... фарбованок. Вже й таке роблять. В моєму дитинстві фарбованки були не такими явно. Ви погляньте на, це, на, на цей треш, на цю діч. Жесть. Oh my God. Ого. А що тут можна розфарбувати? Як це можна зрозуміти? Кошмар. Так, і е, зникомий. Зникомий світ. Що? Глобальна розмальовка. Це теж розмальовка? А це подожди. Це теж? А. Офігеть. Окей. Зацініть. Нормально. Прикол. Я думав, це щось типу дитяче, а тут прям офігенні такі картинки. Прик. І тут те ж саме. Ну, типу, тематика друга. Офігеть. Так, ну це, це ми запитаємо у дружини, так, і буклет. Але я думаю, це піде їй. Вона в мене по пазлам, по картинам, по шиттю, по всьому, що творче. Творча людина, творчі забавки. Так, і отака штука, це у нас ранок букера. Окей. Добро. Е, ціну ви бачили, дев'ятсот шістдесят чотири гривні, що пипець як дорого. Я б, ну не знаю, мене б жаба задавила за то заплатити стільки. Але сама суть. Ціну ви побачили. А, мені здається, що враховуючи те, що там по сто з копійками кожна посилка, то я, на мене, оця коробка відбиває всі оці коробки. І виходить, що цим ми виходимо по цій розпаковці в нуль, грубо кажучи, там невеличкі є, а все інше, типу, йде в плюс. Таке мені подобається. Одні фігурки, якщо, е, типу, зорієнтуюся по ціні, ну, я думаю, гривень, ну, хай триста, хай триста, але тим не менше, у нас ще ложки, сумки, е, олівці, до речі, олівці, олівці. Олівці вже я нікуди не буду їх продавати вже.